Всім вітаннячко, в продажу легенда Mercedes-Benz W двісті одинадцять кузов E двісті двадцять на два і два C D I на автоматі в дуже гарному збереженому стані і обслуженому. Всі рідини змінені на даному апараті, в гарному такому стані, такі гарні титанчики симпатичні, симпатичний колір. На всі гроші, як кажуть, задні парктроніки, передні парктроніки. Зараз покажу президентський салон. А салон тут дуже гарний. Такий стан салону. Тут є де кофе ставити, такий стан стелі. Зараз покажу спереду. Спереду все на дереві, на всіх кнопках, на повному електропакеті. Отакий стан салончика, тут кнопочки, є отака фішечка. Зараз покажу. Отак виїжджав, можна там заначечку ховати. Тут телефончик, дерево, стан стелі, стан сидінь. Кого цікавить даний апарат, пушка, легенда така. Звертайтеся, знаходжуся в місті Полтава. Кого цікавить, дзвоніть, пишіть, заходьте. Такий титанчик.